Нарешті осінь вже прийшла, вітрець бешкетник шелестить, з дерев листочки він зніма, і дощик холодний дзвенить. Листочок кружляє, кружляє, в повітрі тихенько літає, донизу і вгору летить, від вітру легенько тремтить. Ла-ла-ла-ла-ла. Під ніжну
Добрий день усім, усім, і дорослим, і малим. І у цей святковий час рада бачити я вас. Я осінь, чарівна пора, любить мене дітвора. Там, де йшла я, де гуляла, все барвисто розфарбувала. Маю я вінок із листя, ще й калинове намисто. Завітала у ваш край і принесла урожай. Ой, які ви всі гарненькі, всі красиві, чепурненькі. Ви чекали, я прийшла, вам гостинці принесла. Приготувала я вам, діти, загадки чарівні. Чи добре ви знаєте про пору осінь? Зараз ми перевіримо. Без пензлика, без олівця розфарбувала кущики та деревця. Хто це? Так, вірно, це я малюю скрізь різними кольорами. Восени іде з хмаринки, поливає всі стежинки. Хто це? Так, вірно, це мій помічник осінній дощик. Червоне, жовте, золоте восени з дерев летить, під ніжками шурхотить. Листя! Вірно, осінні листочки, які ви молодці, всі загадки мої вправно відгадали. Я дуже полюбляю танцювати. Чи хочете ви зі мною станцювати хвилинку? Тож запрошую народ у осінній хоровод.
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце ще З неба промінь ллє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Осінь чарівниця в гості йде до нас, листячко в долоні принесла в цей час. Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. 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 Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.
Погляньте.